Зіграй так на піаніно і інсульт! Якщо відчуваєте за кермом у машині, що хочете заснути, зробіть 30-60 разів ось так, і ваші всі рефлекторні відчуття відновляться. Виконай ось такі заокругляючі рухи, якщо твої фаланги дуже сильно замерзли на холоді. Зіграй ось таку нотку кожен вечір, і ти заснеш на 2-3 хвилини раніше.
Ці прості рухи дуже заспокоюють і допомагають мозку опрацювати стрес.
Ось ці рухи качки відповідають, щоб не було больових синдромів при нахиленні. Ось цими простими рухами можеш підвищити інтенсивність нічних ліжкових вправ.
Вже давно доказано, що ці прості рухи, які дуже похожі на рухи кішки, підвищують потенцію та бажання до ось таких вправ після 30.
Ось такі плавні рухи вашими пальчиками відновлять нервові клітини до мозку.
Основна признака інсультників – це втрата нервових шляхів від пальчиків до мозку.
А ви ще все не вірите, що можна обійтись без лікарств?